Хакери взламують Ethereum на шістдесят мільйонів доларів, а Віталік Бутерін вирішує знищити його.
How the DAO hack back in twenty sixteen changed Ethereum and crypto forever.
Якщо я вам скажу, що справжній ефір помер у дві тисячі шістнадцятому році, а те, чим ви зараз користуєтесь, це просто пародія.
Yes, I am Satoshi Nakamoto. No.
Сьогодні я вам хочу розповісти про історію, яка змінила крипту на до і після. Тому сідайте зручно і не рухайтесь, бо ця історія змусить вас задуматись. дві тисячі шістнадцятий рік. Ethereum тільки починає набирати обертів, і тут команда з Німеччини вирішує створити проект під назвою The DAO, який мав би зробити ефір монетою майбутнього. Якою саме була мета The DAO? Це був венчурний фонд для інвестування у стартапи за допомогою E T F. Його основна перевага була в тому, що все було прозоро, адже будь-які дії відбувалися суто в блокчейні і будь-які інвестування вирішувалися виключно за рахунок голосів усіх учасників DAO. Простими словами, будь-яка людина могла прийти, занести свій E T F в проект і отримати токени DAO. І ці токени були вашим голосом. І під час проводження голосування ви могли виставити свій токен як за або проти якогось стартапу. У DAO було основне гасло: «Код – це закон, і ніхто не може його порушувати». Це гасло символізувало децентралізацію даного фонду. І воно було пов'язано ще з тим, що весь фонд був збудований на смарт-контракті. І дивлячись на таку задумку, це виглядає досить перспективно і привабливо. Плюс такий фонд мав зробити величезний прорив для самої крипти, адже це зводило напряму інвесторів і стартапи, тобто без будь-яких посередників, юристів і так далі. А ви б занесли свій ефір в такий фонд? Напишіть в коментарях. DAO набрало таких обертів, що майже за півроку вони зібрали сто п'ятдесят мільйонів доларів, що було майже десять мільйонів ефіру, і це складало майже чотирнадцять відсотків загального обсягу. Просто уявіть ці шалені цифри. На той момент це був найбільший збір коштів у всій крипті. Але, як завжди, з'являються якісь нюанси, через які все йде по одному місцю. І такий нюанс стався сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. День, який Віталік Бутерін буде пам'ятати до кінця свого життя. В цей день з фонду DAO безупинно почав витікати ефір. Він просто лився як з водопаду. І буквально за кілька годин з фонду викрили три і шість мільйона E T F. На той час шістдесят мільйонів, а зараз це майже чотирнадцять мільярдів доларів. Так що ж відбулося? Пам'ятаєте, я раніше казав, що весь DAO був побудований за допомогою смарт-контракту. Так ось, коли якийсь учасник хотів вийти з проекту і вивести свої кошти, він тикав кнопку «Вивести» і спрацьовувала функція Withdraw.
Яка надсилала користувачу E T F, а аж потім вона зменшувала його баланс токенів DAO. І саме в такій послідовності. І один з хакерів зрозумів, як це можна використати на свою користь. Він написав смарт-контракт, який при спрацюванні функції withdraw відразу ж створював ще одну таку функцію, доки система ще не зменшила баланс токенів DAO. Тобто система не розуміла те, що вона вже вивела ефір, і просто повторно відправляла ще раз йому кошти. І по факту хакер відкрив просто кран, з якого течуть гроші безкінечно, або точніше, поки не закінчаться гроші фонду. І здавалося б, це кінець, хакер просто висмокче всі гроші з DAO і проект розвалиться, і на цьому все. Але, на щастя інвесторів, DAO мала захисний механізм від швидких виводів коштів. І коли якийсь учасник виводив кошти, вони відправлялися спочатку на інакший гаманець, на якому вони мали пролежати двадцять вісім днів, перед тим як їх можна було би отримати на руки. І тут починається найцікавіше. Всі інвестори і засновники бачать, що їх хакнули. І три і шість мільйона ефіра лежить просто на гаманці, але ніхто нічого не може зробити. І тут перед DAO і Бутеріним з'являється дилема, що робити далі, як вийти з цієї ситуації взагалі.
Hmm.
У людей починається паніка, і ніхто не знає, що робити, що буде далі з ефіром. Вони починають накидуватися на DAO і на Віталіка. І тут спільнота починає ділитися на два табори, де перші кричать про те, що потрібно заморозити ці кошти і повернути їх нам, і що ні в якому разі не можна їх віддавати хакеру. А натомість другий табір каже про те, що код — це все-таки закон і не можна порушувати правил. Якщо щось змінити, це вже не буде децентралізована мережа. Тобто втратиться весь сенс ефіру. Важка ситуація, чи не так? І в такій ситуації треба вирішити, чи нічого не робити, не змінювати, тому що код – це закон, і залишитися при честі, але втратити гроші, або ж покарати хакера і повернути назад своє.
Hmm.
Але все-таки у липні вирішили зробити голосування, за рішенням якого перемагає хардфорк. В чому ж полягає сенс цього хардфорку? Він дозволяє змінити історію блокчейну, тобто створити новий блокчейн з того моменту, коли взлому ще не сталося. І відповідно цим самим розділити ефір на дві частини, на до і після, де старий ефір E T C залишається у хакера, а новий E T F, той, що в нас зараз, залишається у інвесторів. І ніби як і не було цього хаку взагалі. Гарно придумали, чи не так?
Hmm.
Коли горять ваші гроші, ви вже не сильно задумуєтесь про закони і правила, які були придумані раніше. Ось так і з'явився новий ефір, який ми зараз всі з вами користуємось. І виходить так, що люди переграли хакера, залишили собі гроші, а його залишили ні з чим? Ні. Вийшло так, що і люди залишилися з ефіром, і хакер залишився з ефіром. Тобто всі заробили.
Um,
Хакера врятувало те, що біржі почали торгувати як і старим, так і новим ефіром, адже ефір старий був не тільки в хакера, але й в багатьох інших користувачів. Проте в хакера все рівно не вийшло забрати всіх цих коштів, адже знайшлися білі хакери, які за його ж схемою забрали в нього частину цих ефірів. Але за оцінкою аналітиків, приблизно двадцять-сорок мільйонів доларів в нього все-таки вийшло заробити. І поліція до цього дня його так і не розшукала. Але якщо розібратися, то хакер не зробив якогось сильного порушення чи взлому, адже він просто скористався багом смарт-контракту. Він навіть залишив анонімне повідомлення до розробників DAO.
Використання відкритих можливостей коду не є крадіжкою. Якщо ви не хочете, щоб таке траплялося, пишіть кращий код.
А як, на вашу думку, мала повести себе в цій ситуації команда? Прийняти свою помилку і віддати з свого кармана гроші, адже це вони написали просто поганий смарт-контракт? Чи розділити ефір на двоє, на до і після, як вони зробили в реальності? Обов'язково напишіть свою думку в коментарі. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк і обов'язково підписатися. А ми з вами побачимось за тиждень. Всім па-па!